Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні цікава тема. Взагалі, з початку 2024 року я вирішив додати на канал декілька нових цікавих тем та експериментів. Що ми будемо сьогодні з вами робити? Зараз поясню максимально детально. І так, на канал постійно приходять новачки. Чому? Біткоін зростає, люди бачать, що він може давати гроші, у когось фінансові проблеми, вони думають, що можна на цьому заробити, починають це вивчати і постійно в цей ринок приходять кожного дня, кожного місяця і кожного року все нові, нові, нові люди, які ще не знають, що їх дуже скоро побриють. Але сьогодні не про це. І що я хочу вам сказати? Ці люди постійно думають, що їм взагалі купити, куди вкласти гроші, яку криптовалюту купити. Зараз максимально проста ситуація. Уявимо, що ви людина, яка тільки роздуплилась і така: о боже, криптовалюта вже існує з більше 10 років. Що ж робити? Мабуть, треба в неї інвестувати. І ви прийшли і думаєте, так, є у мене $1000, куди б мені заінвестувати її? І байдуже на те, що все, що дуже сильно впало, торгувалося майже 2 роки по крутим цінам, ніхто не покупав, нікому не було потрібно, але зараз, коли біткоін ETF прийняли, саме той час, коли треба віддати свою єдину $1000 і купити криптовалюту для того, щоб перетворити її в 100 тисяч доларів. Так думає новий хом'ячок, але хто я такий, щоб відмовляти цій людині вкласти свої гроші? Правильно? Правильно. Тому сьогодні ми з вами створимо портфель на січень 2024 року. Тобто, що було б, якби людина зайшла тільки-тільки зараз в криптовалютний світ. І це взагалі-то я, так трошки потролив, да. Але ж все ж таки дійсно колись люди приходять. І я прийшов в цей ринок теж, коли він був на хайпі, тому що я теж дізнався. Ніхто не приходить, коли ніхто про це не каже. Таким чином, коли все на хайпі, залучаються нові учасники цієї піраміди, і це нормально. Тобто у вас буде ще рост, не переймайтеся. Насправді, ті, хто заходять зараз, ті, хто куплять зараз, да, весь ріст ви не отримаєте найкращі ціни, коли біткоін був по 16 тисяч, але все ж таки, коли біткоін буде по 100 тисяч, ви зможете його продати. Тому зараз, в принципі, знаєте, як то кажуть, ніколи не поздно заходити. Ось так дійсно сьогодні саме та ситуація. Уявимо, що людина, яка тільки прийшла, і вона така: все, буду інвестувати, ось зараз є стартовий невеличкий капітал $1000, куди її зараз вкласти? Рома, скажи, куди вкласти 1000 баксів.
І так, нам дуже сильно пощастило про те, що трошечки крипта в нас зараз пролилася. У нас на днях прийняли біткоін ETF, я не знаю, коли ви там дивитесь, з майбутнього привіт вам, сподіваюсь, там дехто на болотах вже того самого, ну ви зрозуміли. І так, біткоін в нас упав трошки більше, ніж на 10% з прийняття ETF. До речі, в попередньому відео, ось тут прев'юшка, можете зайти подивитися, і взагалі на каналі перед цим відео є інше відео, де я вам розповідав про те, як виглядає мій портфель з DCA і про те, що скоро приймуть біткоін ETF, і скоріше за все біток провалиться. Ось вам мінус 10%. Спочатку був ріст, а потім трошки впали. Що буде далі, не знаю, але скоріше за все, все ж таки, можливо, буде ще корекція. Ну, а то подивимось. Зараз, коли в нас є корекція по біткоїну 10%, дуже непоганий час купувати. Тому перший актив, який я хочу додати в цей лютий портфель, точніше січня портфель, лютий січневий портфель 2024 року, це буде біткоін. І його ми з вами купуємо рівно на $300, тобто 30% цього портфелю. Багато це чи не багато, вирішуйте самі, але якщо ви тільки заходите в крипту, краще, якщо більше грошей у вас буде в біткоїні та в ефірі, а не в різних щиткоїнах по типу там різних всяких собак, мемкоїнів і прочого. Якщо ви туди зарядите всі свої гроші, то скоріше за все ви емоційно просто не вивезете ці качелі. Так, там можна багато заробити, але там можна і дуже сильно отримати падіння ціни. І так як ви новачок, така свіженька булочка, яка тільки вилізла із пічки, ви просто не переживете, ви просто продасте, у вас, скоріше за все, слабі руки, ви просто скинете ці монети в мінуса і все. На активах, як біткоін та ефір, таких дуже великих гойдалок не буде. Тому вам легше буде пересидіти якісь мінуса, ну і ви не отримаєте шалених прибутків. Навіть якщо ми зараз купимо з вами по 42 тисячі, і коли він буде 85, то у вас буде 100% прибутку. Небагато, але все ж таки краще, ніж втратити гроші. Тому запам'ятовуйте, перший наш актив – біткоін. Другий наш актив. Я думаю, ви також зрозуміли, що другий актив, який би я додав в цей портфель, це також буде ефірчик. І його ми також додаємо на $300, 30% цього портфелю. І того у нас біткоїна на 300 баксів і ефірчику на $300. Ось такий в нас невеличкий Портфель, 60% якого ми вкладаємо в номер 1 та номер 2 криптовалюти. Я особисто так роблю. Я створюю цей портфель. Неважливо, точніше не так, ви можете цього не робити, але я в рамках цього експерименту створюю саме такий портфель. І через місяць ми з вами зробимо підсумки і подивимось, що буде з цим портфелем. Але є ще три монети, які я хотів би докупити. Вони більш ризиковані, але вони вже можуть нам дати набагато більше прибутків, хоча б це все ж таки також топові по капіталізації, топові по своїй активності проекти. І так, третє місце я беру Solana. Ви можете сказати, яка в сраку Solana? Вона вже настільки перегріта, що потрібно її просто вже починати їсти. Так, це правда. Перегріт. Зараз торгується по 90 доларів. На хаях була ось нещодавно ще по 127 доларів. Можна сказати, що це нормальне таке падіння. Давайте зараз подивимось, наскільки вона впала в моментус море, скажімо так. Да? Обираємо ось такий чудовий інструмент, як лінійка, і міряємо. В найнижчу точку це було мінус 30%, станом на зараз мінус 27% від максимальної своєї точки, яка була, ось, можна сказати, декілька тижнів назад. Зараз, я вважаю, дуже класний час брати Solana в довгу перспективу. Да, дійсно, ви можете чекати її і по 30 доларів, і по 40, і скільки вам там взагалі вдумається, але, коротше, я не хочу пояснювати, як, чому і що по цій Solana, але все ж таки я вважаю, що цей актив в майбутньому буде ще зростати. І він може зростати і до 300 доларів, і ми отримаємо тут набагато більше прибутків. Тому на третє місце в Соланку я вкладаю, 100 доларів, 10% від цього портфелю. Далі, XRP. Якщо ви знаєте, що це за монета, то пояснювати, думаю, немає сенсу, але якщо не знаєте, то можете подивитися, є багато цікавої інформації. До речі, щодо XRP, у мене зараз на криптовалютній біржі Bybit працює декілька ботів, ви можете до них долучитися, посилання залишу вам в описі. Ці боти зараз торгують саме на монеті XRP. І вони дійсно показують дуже непоганий прибуток. Там підписники вже заробили. Коротше, заходьте по посиланню і дивіться статистику. Там все є, можете зайти і подивитися. Якщо цікаво буде, підписуйтесь на цих ботів. Так, XRP вкладаємо теж 100 доларів. Далі я хочу вкласти в Doge. Ви знаєте, можливо, цю монету, яку зараз дуже активно піарить Ілон Маск. І давайте зараз подивимось, скільки коштує в нас собака Coin головний, наскільки він впав. Ця монета може сильно, дуже активно зростати. Я вкладати буду лише 10% від цього портфелю в цю монету, тому що Так само, як і Solana. Ця монета буде ще зростати. Він впав, до речі, так само, як і Solana, з найвищої точки до найменшої на 30%, і зараз він показує мінус 25%. Але зростати він може дуже сильно і дуже активно, тому ми також залишаємо цю монету в довгу і подивимось, що буде з нею через один місяць. Зараз вона коштує рівно 8 центів. Також на 100 доларів. І в нас залишається останній проєкт, остання монетка, яку я хочу туди додати в цей портфель, це буде Cosmos Atom. І це фундаментальний проєкт, це блокчейн, на ньому робляться дуже-дуже багато різної якоїсь діяльності в криптовалютах. Якщо ви будете цікавитися саме блокчейнами, які вони є, там Layer 1, Layer 0, і оце все дуже важко для новачка. Але повірте, що космос розглядається як дуже чудовий, перспективний, фундаментальний проєкт. Так само, якщо ми подивимось, наскільки він впав з найвищої точки до найнижчої точки, це було 30% і зараз мінус 19%. Тому беремо також Атом і подивимось, що буде в майбутньому з цим проєктом. Цей портфель я складаю на один місяць і подивимось, що з нього вийде. А тепер давайте подивимося, як виглядає цей портфель. І так, друзі, як ви бачите, вартість цього портфеля січень 2024 року в нас 1000 доларів. Ми сюди взяли 6 різних проєктів: Bitcoin, Ефір, Космос, Dogecoin, XRP і Solana. Великі — це Bitcoin та Ефір, в які ми вклали по 30%, по 300 доларів. А в 4 проєкти Космос, Doge, XRP і Solana ми вкладаємо по 100 доларів. Що ж, напишіть ваші думки, що ви думаєте, що буде з цим проектом за один місяць, і в наступному місяці ми будемо з вами складати вже новий проект, новий портфель, а на цей ми з вами подивимось, які прибутки він нам покаже, або які збитки. Я майбутнього не знаю, ви, скоріше за все, дивитесь це відео вже в майбутньому, тому можете або поржати, або сказати, да, непогано був створений портфель. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, Instagram та Telegram, долучайтеся до нашого бота з штучним інтелектом. Він може вас навчати, якщо ви будете задавати туди дуже правильні питання. Посилання є в описі. А також, якщо цікаво більше корисної і цікавої інформації щодо моїх якихось угод, ви можете долучатися до нашої VIP-групи. Про це ви також можете дізнатися у нашого криптовалютного бота. Є посилання в описі. Ну а якщо ви ще не моніторите свої фінанси, свої розходи та свої доходи, то ви можете користуватися нашим додатком, який ви можете завантажити Безкоштовна в магазині App Store та Google Play Market для Android та для iPhone, і ви можете записувати туди всі свої транзакції та всі свої заробітки для того, щоб моніторити взагалі ваші особисті фінанси. Зараз цей додаток має обмежену безкоштовну версію, але найближчим часом, скоріше за все, коли ви дивитесь це відео, вже обнову ми завантажили і в нього є дві версії – платна та безкоштовна. Тому можете користуватися навіть безкоштовно. На цьому сьогодні все. Посилання є в описі, тому забув сказати. Тому, коротше, пишіть свої думки, що думаєте по цьому портфелю. Як вам взагалі? Як ви думаєте, скоро все впаде або все ж таки все виросте? На цьому сьогодні все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Не втрачайте гроші на криптовалюті, а заробляйте.